Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю, в ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Угнівенко. І я вітаю у нашій студії речницю Дніпровської філії Товариства «Газорозподільні мережі України» Тетяну Дробот. Вітаю вас.
Доброго дня.
І починаючи нашу розмову, пані Тетяно, нагадайте, будь ласка, які функції виконує Дніпровська філія газмережі?
Дякую за питання. Хочу нагадати, що з 1 червня 2023 року, згідно з постановою НКРЕКП, провадження господарської діяльності з розподілу природного газу у Дніпрі та ряді населених пунктів Дніпровського району здійснює новоутворена Дніпровська філія «Газорозподільні мережі України». Основною сферою діяльності Дніпровської філії є безперебійний та безпечний розподіл природного газу для мешканців Дніпра та Дніпровського району. Нині сервіс від національного оператора отримують більше 405 тисяч побутових споживачів та майже 2 тисячі юридичних осіб, в тому числі промислові підприємства, бюджетні установи, заклади освіти, лікарні та інші суб'єкти господарювання. Однією з ключових функцій компанії є локалізація та ліквідація аварійних ситуацій на системі газопостачання. Відбувається це силами аварійно-диспетчерської служби 104. Крім того, фахівці нашої компанії проводять реконструкцію та модернізацію газопроводів, обслуговують та ремонтують різні елементи газорозподільної системи, забезпечують комерційний облік енергоресурсу, здійснюють встановлення та повірку лічильників, надають ексклюзивну послугу з газифікації під ключ. Це для тих клієнтів, які бажають газифікувати домоволодіння, та навіть допомагають підібрати необхідне газове обладнання.
Щодо безпеки споживання газу, яка кількість оброблених аварійних заявок?
Як я вже розповідала, наша ключова функція – це локалізація і ліквідація аварійних ситуацій на системі газопостачання. Такі роботи виконуються силами аварійно-диспетчерської служби 104. І з початку року працівники аварійної служби Дніпровської філії оперативно відреагували на більше 12 тисяч викликів від дніпрян. Слід зазначити, що близько 79% оброблених заявок, які надійшли до диспетчерів АДС, пов'язані саме з витоками газу на внутрішніх газопроводах і вимикаючих пристроях у квартирах та приватних будинках.
З чим саме пов'язана така статистика?
У більшості випадків така ситуація виникає через відсутність вчасного та кваліфікованого технічного обслуговування газопроводів. Багато споживачів не замислюються над тим, що згідно законодавства нині на них покладена відповідальність за технічний стан внутрішніх газових мереж власного домоволодіння. І дарма вони це не роблять, адже технічне обслуговування проводиться з метою виявлення витоків газу, запобігання виникнення аварійних ситуацій і ґрунтується саме на планово-попереджувальній системі робіт. Іншими словами, технічне обслуговування проводиться саме для безпеки споживачів. Нині стан системи газопостачання всередині будинку має контролюватися професіоналами. Вартість профілактичних робот буде значно меншою, ніж ремонтних, коли трапилася біда і проблему треба вирішувати терміново.
Розкажіть більш детально про технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж.
Нині в Україні діє новий порядок технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Зміни були затверджені Міністерством енергетики та НКРЕКП. Згідно нового законодавства, якщо ваш будинок раніше не мав договору на технічне обслуговування з іншою спеціалізованою організацією, то він автоматично приєднався до умов типового договору про технічне обслуговування ВБСГ з Дніпровською філією «Газмережі». З початку року спеціалісти Дніпровської філії «Газмережі» виконали технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання у 920 багатоквартирних будинках Дніпра та Дніпровського району. В ході робіт було виявлено та усунено близько 12 тисяч витоків газу. Хочу зазначити, що комплекс робіт з технічного обслуговування включає в себе обстеження систем газопостачання щодо наявних витоків газу та їх усунення, також огляд наявності та перевірку герметичності футлярів у місцях прокладання через зовнішні і внутрішні конструкції будинку, перевірку працездатності і змащування запірних пристроїв, встановлених на газопроводах, і також приладовий контроль щільності з'єднань газопроводів та контрольне опресування. Варто зазначити, що періодичність виконання таких робіт залежить від строку експлуатації газових мереж. Внутрішньобудинкові системи газопостачання, строк експлуатації яких складає до 25 років, мають обслуговуватись один раз на 5 років. А якщо ж строк експлуатації мереж понад 25 років, то один раз на 3 роки. Спосіб розрахунку за роботи з технічного обслуговування визначено у типовому договорі, який також затверджено державним регулятором.
У ньому передбачено оплату або єдиним платежем управителем від імені усіх співвласників і за їх рахунок, або окремими рахунками від кожного мешканця. Мешканцям будинків, у яких персонал Дніпровської філії газмережі вже виконав технічне обслуговування газових мереж загального користування, розіслані разові рахунки за надані послуги. Я нагадаю, що оплата за технічне обслуговування ВБСГ нараховується лише один раз на 3 або 5 років, в залежності від періодичності виконання робіт. Також звертаю увагу, що реквізити для оплати за технічне обслуговування відрізняються від реквізитів для оплати за доставку газу. Переглянути ці реквізити для оплати послуги з технічного обслуговування можна на сайті Дніпровської філії газмережі за посиланням dp.grmu.com.ua у розділі ТО ВБСГ. Будьте, будь ласка, уважними при оплаті рахунків. Сплатити за послугу з технічного обслуговування без комісії можна через відділення Приватбанку та Укрпошти, а також відповідні онлайн-сервіси. Приєднатися до умов типового договору на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоквартирного будинку можна шляхом підписання відповідної заяви. Вона подається управителем або об'єднанням співвласників багатоквартирного будинку, або іншою уповноваженою особою співвласниками будинку. Заповнену заяву можна подати менеджерам центрів обслуговування клієнтів. Розташовані вони за адресами: місто Дніпро, вулиця Виконкомівська, 34 та проспект Слобожанський, 96А. Шаблон зазначеної заяви, графіки та орієнтовну вартість робіт з технічного обслуговування у 2025 році, а також усю необхідну інформацію щодо виконання технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання можна також знайти на сайті Дніпровської філії газмережі.
Пані Тетяно, розкажіть, чи були виявлені у дніпрян спроби незаконного споживання газу та чим це загрожує?
В результаті проведених перевірок впродовж 2024 року Дніпровською філією газмережі було зафіксовано 466 фактів порушення правил обліку природного газу та цілісності систем газопостачання. Серед зафіксованих порушень 20 незаконних врізок, 209 втручань у роботу газових лічильників з метою зміни фактичних показань, 214 фактів самовільного відновлення газопостачання та інше. Нагадую нашим клієнтам, що згідно до вимог Кодексу газорозподільних систем, за нелегальне використання газу недобросовісні споживачі мають відшкодувати завдані оператору ГРМ збитки. В залежності від виявленого виду порушень, розмір нарахувань за необліковане споживання газу може коливатися від 3,5 до 500 тисяч гривень. Таким чином, крадіжки блакитного палива можуть обійтися споживачам у десятки разів дорожче, ніж його легальне споживання. Крім того, самовільне втручання у газорозподільну систему є протиправною дією, яка загрожує здоров'ю та життю людини. Протизаконними діями споживачі наражають на небезпеку себе та оточуючих, адже у місцях несанкціонованих врізок у газопроводи часто з'являються витоки газу, які можуть призвести до аварійних ситуацій та фатальних наслідків. Після фіксації факту порушень більшість недобросовісних споживачів визнає свою провину та сплачує передбачені законом штрафні санкції. Якщо ж клієнт не визнає своєї провини та відмовляється компенсувати заподіяні збитки, тоді питання про їх стягнення вирішується вже у судовому порядку. А при цьому за рішенням суду на користь газорозподільного підприємства споживачу-порушнику доведеться сплатити також і судові витрати. Якщо ж ви стали свідком крадіжки газу, то просимо повідомляти про це спеціалістів Дніпровської філії газмережі за номером аварійно-диспетчерської служби 104.
Як споживачі газу можуть замінити старі газові прилади?
Чимала кількість питань від клієнтів нашої компанії пов'язана саме із заміною застарілих газових приладів, зміною їх місця розташування чи встановлення додаткових приладів. У поточному році наші фахівці опрацювали понад 1500 таких звернень. У разі необхідності заміни газової плити споживач має звернутися до спеціалістів центрів обслуговування клієнтів. Нагадаю, розташовані вони по вулиці Виконкомівській, 34 або на проспекті Слобожанському, 96А. І там необхідно написати відповідну заяву. Для укладання договору на заміну плити споживачу слід мати при собі паспорт, ідентифікаційний код, правовстановлюючі документи на житло і паспорт нової плити. З моменту подачі заяви на заміну приладу за клієнтом закріплюється персональний менеджер, який буде супроводжувати весь процес та інформувати замовника про хід виконання робіт. Для встановлення заміни або переносу газового водонагрівача або опалювального котла обов'язковою умовою є отримання технічних умов у центрі обслуговування клієнтів нашої компанії. Технічні умови готуються протягом 10 робочих днів. І вже після отримання технічних умов проектною групою розробляється проектна документація, у якій вже буде визначено марку газового обладнання, його потужність, місце розташування та типорозмір лічильника газу.
Далі складається попередній кошторис усіх робіт. На основі розробленого проекту монтажні роботи виконуються також працівниками нашої компанії. Після закінчення монтажних робіт проводиться перевірка на відповідність вимогам проекту. Після цього спеціалісти компанії здійснюють підключення та пуск газового обладнання. Перелік необхідних для виконання робіт документів дніпряни можуть переглянути на нашому сайті. Також я хочу зазначити, що згідно до вимог правил безпеки систем газопостачання та Кодексу газорозподільних систем, у разі заміни газового обладнання без зміни його функціонального призначення, місце розташування потужності та системи димовідведення, тоді заміна оформлюється ескізом. У такому випадку отримання технічних умов не потрібне. Зауважу, що власник домоволодіння має надати фахівцям газової компанії оригінал первинного проекту газифікації, де вказано технічні характеристики газового обладнання, яке підлягає заміні. У разі ж виявлення самовільно підключених, замінених або встановлених газових приладів, газовики зобов'язані відключити такі прилади від системи газопостачання та встановити інвентарну заглушку. Після цього власнику домоволодіння доведеться оформлювати усі необхідні документи, і лише після цього буде можливо відновити газопостачання та продовжити користуватися газовим обладнанням. А для того, щоб уникнути таких неочікуваних і неприємних ситуацій, радимо виконувати роботи по заміні чи встановленню газового обладнання офіційно. Консультації з приводу заміни чи встановлення газового обладнання можна отримати під час особистого звернення до центрів обслуговування клієнтів. Нагадаю ще раз, вони розташовані на вулиці Виконкомівській, 34 або на проспекті Слобожанському, 96А. Якщо ви бажаєте приєднатися до газорозподільної системи, то вам також слід звернутися до фахівців Дніпровської філії газмережі. Персонал нашої компанії виконує весь комплекс робіт з приєднання домоволодіння до системи газопостачання швидко, якісно та професійно. Аби дізнатися все про приєднання до газових мереж, радимо ознайомитися з матеріалом на сайті нашої компанії за посиланням dp.grmu.com.ua.
Якщо говорити про порядок оплати за доставку газу, нагадайте сроки та способи оплати.
Питання оплати за послуги розподілу дійсно є дуже важливим та актуальним, особливо у військовий час, адже вчасне отримання коштів за розподіл від клієнтів дає змогу газовикам здійснювати встановлені терміни усі регламентні роботи, оперативно усувати аварійні ситуації, забезпечувати якісне сервісне обслуговування клієнтів, впроваджувати нові та зручні сервіси дистанційної взаємодії. Оплату за доставку газу у Дніпрі та Дніпровському районі можна здійснити через особистий кабінет газмережі, також через сайти та мобільні додатки банків, за допомогою будь-яких платіжних систем, через платіжні термінали самообслуговування, а також у будь-якому відділенні банку. Переглянути реквізити для оплати можна у платіжках за розподіл газу, також на офіційному сайті Дніпровської філії «Газмережі», нагадаю, його адреса dp.grmu.com.ua, та на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook. Також хочу звернути увагу, що згідно до умов типового договору розподілу природного газу, затвердженого НКРЕКП, сплачувати за послуги газорозподільної компанії необхідно щомісяця до 20 числа. У призначенні платежу слід обов'язково вказати прізвище, ім'я по батькові платника, особовий рахунок та адресу газифікованого домоволодіння. Особові рахунки клієнтів Дніпровської філії газмережі десятизначні та починаються на 0310.
І наостанок нашої програми нагадайте нашим радіослухачам правила безпеки при користуванні газом.
Природний газ – це не тільки енергоресурс першої необхідності, але й джерело підвищеної небезпеки. Для запобігання аварійним ситуаціям ми вкотре закликаємо споживачів газу дотримуватись правил безпечної експлуатації газових мереж та обладнання. По-перше, необхідно провітрювати приміщення, де встановлені газові прилади. Також не використовуйте газові колонки та опалювальні котли за відсутності тяги в димоході, а також під час сильного поривчастого вітру, туману, дощу або снігу, адже це смертельно небезпечно. Також не змінюйте конструкцію димових та вентиляційних каналів, не користуйтеся газовими приладами після закінчення терміну дії акту про перевірку та прочистку димових та вентиляційних каналів і не заклеюйте вентиляційні решітки. Не слід перевіряти тягу у вентиляційних каналах запаленим сірником. Також не встановлюйте витяжки у вентиляційні канали за наявності газових котлів, щоб уникнути утворення оберненої тяги з потраплянням чадного газу в приміщення. Хочу нагадати, що згідно до вимог розділу 5 пункту 6.5 правил безпеки систем газопостачання, у будинках, які обладнані приладами і апаратами з відводом продуктів згорання в димоходи, забороняється влаштування витяжної вентиляції зі штучним спонуканням. Також не залишайте без нагляду працюючі газові прилади. Після користування газом закривайте крани на газопроводі. Не користуйтеся несправними газовими приладами. Не використовуйте для сну кухні та приміщення, де встановлені газові прилади. Не обігрівайте домівку за допомогою газової плити та не сушіть білизну над плитою. Також не переміщайте, не встановлюйте та не ремонтуйте газові прилади самостійно. Довіряйте цю роботу професіоналам. Також зазначу, що відчувши запах газу у помешканні, слід закрити газові крани, провітрити приміщення, Не запалювати вогонь, не вмикати і не вимикати електроосвітлення і електроапаратуру. Негайно викличте аварійну службу за телефоном 104. Аварійно-диспетчерська служба Дніпровської філії газмережі працює цілодобово та без вихідних.
Пані Тетяна, ми вам дякуємо, а нашим радіослухачам нагадаємо, що у нас в студії була речниця Дніпровської філії товариства «Газорозподільні мережі України» Тетяна Дробот. Це була програма «Тема дня». На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.